Кропивницький отримав майже тридцять тисяч доз калій йодиду, які потрібно приймати у разі радіаційної небезпеки. Їх розподілили між двома центрами первинної медико-санітарної допомоги.
На даний момент шістнадцять тисяч чотириста таблеток ми маємо в наявності.
Цей центр обслуговує майже половину жителів Кропивницького.
шістдесят чотири тисячі за деклараціями задекларовано, а по територіально дев'яносто одна. Люди запитують, приходять дзвінки, питають, чому не роздають населенню. Відповідаємо, що в разі надзвичайної ситуації це буде зроблено організовано. За годину будуть передані на амбулаторії і будуть проведені видача.
Показує, таблетки калій йодиду зберігають на складі, їх розфасували для кожної амбулаторії.
Сформовано бригади, вісім бригад на кожну амбулаторію, котрі будуть відповідальні за видачу калій йодиту для населення. У бригаду входить лікар і медична сестра. Люди приходять в амбулаторію і отримують.
Сімейний лікар Дмитро Корольков каже, пацієнти питають, чи можна вже отримати калій йодид.
При продуманій техніці видачі я маю, е, перше, е, дати пацієнту якусь інформовану згоду про те, що він зрозумів правила прийому калію йодиду. Друге, я маю все ж таки якось відмітити це в його електронній медичній картці, тому що він звернеться в іншу клініку, якщо він звернеться, і знову ж таки там мають це побачити. На жаль, я такої процедури ще поки що від держави не побачив. А тепер уявимо ситуацію, що це відбувається якийсь вибух, і у нас рахунок іде на години, і ніхто не буде нормально, якщо немає конкретно продуманого механізму, ніхто нормально функціонувати не буде.
Як люди зможуть отримати калій йодид, коли станеться аварія на АЕС, Міністерство охорони здоров'я пояснило у відповіді на інформаційний запит Суспільного. Цитую. Під час оповіщення та інформування населення роз'яснюється, як поводитись у випадку радіаційної аварії, де отримати, коли і як приймати препарати йодиду калію. В залежності від погодних умов поширення хмари радіоактивного викиду відбувається нерівномірно. Рекомендації щодо поводження під час застосування ядерної зброї насамперед полягають у дотриманні рекомендацій органів місцевої влади та місцевого самоврядування на кожній конкретній території.
Прямими правилами під час вибуху ядерного або іншої радіаційної загрози пропонується людині максимально себе обезпечити, залишився в умовному укритті. Бажано, щоб це було щільне укриття, щоб не було доступу до якихось зовнішніх факторів звичайного середовища, які можуть впливати повітря, вода, яке може бути В цей момент, відповідно, заражена, і спеціальні служби будуть знезаражувати відповідні ці зони,
Зі слів Олега Рибальченка, жителям Кіровоградщини видавати калій йодид будуть спецбригади.
які знаходяться на цій території, і самі будуть приймати ліки, якщо ці, ці спеціальні служби будуть у віці до сорока років, їх співробітники, вони будуть приймати відповідні профілактичні заходи, в тому числі і ліки у вигляді калію йодида, і всьому населенню, яке там знаходиться, під цей час будуть видавати. І люди, які знаходяться в умовних укриттях, мають в них лишатися до моменту, поки офіційна влада не оголосить можливість подальшого відвідування, невідвідування, ну, взагалі території, яка визначена умовно зоною чи фізична зоною ураження.
Нагадує, калій йодид не можна приймати заздалегідь, тільки після офіційного повідомлення держави. Приймати препарат не рекомендують людям старше сорока років. Це пов'язано з віковими змінами щитовидної залози. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.